Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
двадцять три окопні пічки виготовили та передали військовим студенти вищого професійного училища номер одинадцять під час занять зі слюсарної справи. Про це Суспільному розповів майстер виробничого навчання Ярослав Гонтар.
На виробничому навчанні. А ні, обов'язково майстри.
З початку року буржуйки для оборонців виготовляють у позаурочний час.
Спочатку це робилося на, після теорії на виробничому навчанні, а зараз це вже на добровільній основі.
Першокурсник Михайло навчається на слюсара з ремонту колісних транспортних засобів. До майстерні, де виготовляють буржуйки, приходить кілька разів на тиждень. Розповідає, що входить до його обов'язків.
Моя робота – це розкреслити та вирізати деталі до зварювання. Обчистити від загусениць, щоб ніхто не поранився на продовженні іншої роботи. Також під димоход, під комин.
Одногрупник Михайла Анатолій займається зварювальними роботами. Каже, процес не важкий, і корисну справу робить, і набиває руку.
Вару трубу, димоход, димоход, як правильно, полка, де ставити, щоб можна поставити якийсь, нагріти могли чай, ще щось. Дверки вару. Так цікаво.
На завершальному етапі пічку фарбують та перевіряють, чи гріє.
Я займаюся обезжирюванням буржуйок перед покраскою. І дивлюся, якщо є десь буржуйка, хлопці не доварили, я їм говорю це, чи десь дверки не дожали, чи приварили.
Готову буржуйку Суспільному показує майстер виробничого навчання Ярослав Гонтар. Її перевагу у тому, що вона компактна і може віддавати тепло навіть від окопної свічки. Матеріалами для виготовлення пічок забезпечують небайдужі, каже Ярослав Гонтар.
Все повністю залізо, використовуються балони від фріону, тобто раніше вони використовувались для зберігання і заправки автомобільних кондиціонерів, ми їх використали як корпус. дев'яносто труба як димохід, зробили там заслонки для того, щоб можна було тягу зменшити. Придумали в ході теж з учнями таку площадку, на якій можна розігріти каву, чай чи що буде потрібно.
На передову студенти училища цього разу передаватимуть і автомобіль «Кунг». За словами директора закладу Михайла Бевха, ця автівка була на балансі училища. Її свого часу придбали як донора для іншої. Тепер студенти її переобладнають для військових.
Де обладнаний матрасами, запас води і акумулятор. Да, по крайній мірі, вже не треба ці шатри чи бліндажі будувати, а прямо затягнули його, в якийсь окоп поставили, і вже тут можна тимчасово перебувати.
У такий спосіб у студентів виховують патріотизм, каже Бевх. А відео подяки від військових надихають молодь не зупинятися.
Це тут такий бліндажик. Тут ми відпочиваємо.
Вже я встановив ваш пристрій. Нагрілося тепленько. Дякую вам за це все. Нам скорої перемоги, вам миру. Чекайте, ми всі швидко повернемося з перемогою.
Шість буржуйок, які вже змайстрували студенти, передадуть випускникам училища, які нині захищають країну. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.
Сироварню на сто літрів, охолоджувач для молока, ванна для соління сирів, аналізатор, ліри для сиру, кондиціонер та вакуумний апарат. Це обладнання на своїй сироварні родина Устиненків із Літина використовує з середини дві тисячі двадцять третього. Придбала його за грантові гроші, а це двадцять чотири тисячі євро, каже власник ферми Дмитро Устиненко. Конкурс міні-грантів під назвою «Курс на незалежність», на який подавалися, пройшов торік у березні.
Коли були е, спілкування з куратором проєкту, я їм розповів про свою ситуацію, що у мене, ми виробляємо сир, у нас є кози, ми виробляємо ще е, овочі вирощуємо. І мені запропонували написати дві ідеї, дві, два бізнес-плани. Тобто по овочам один бізнес-план і другий по виробництву сирів.
Розведенням кіз та сироварінням займаються майже шість років. Переселенець з Криму, каже, спочатку знайшов у Літині кохану, а потім закохався у сільське господарство.
Тесть тримав поля, е, він фермер був, і у нього було трохи овець і декілька кіз було. І з молока кіз е, варили сир спер- з- спочатку самий обичний, звичайний, адигейський. І самі їли, м, давали пробувати знайомим, подобалось, а потім це переросло в якусь справу.
У нас теж була коза вдома, і ми брали молочко, і туди кожечки кришили, і так казали «Козімоні». І чоловік каже: слухай, а чого не назвати фірму так, ну, нашу ферму «Козімоні», кози і молоко.
Дмитро за освітою автомеханік, його Олена – юрист. Сімейна справа об'єднала всю родину, каже Устиненко.
Я з- займаюся доглядом за кізьми, кізьми, е, дою їх, привожу дружині молоко, дружина в основному варить сири. Е, Тесть, теща займається в основному е, городиною.
Як виготовляти крафтові сири і заробляти на їхньому виробництві вчилися поступово. Аби досягти нинішнього результату, каже Олена Устиненко, зіпсували не один літр молока.
Чоловік дивиться, от каже, наприклад, що давай попробуємо той халумі. Хорошо, ми його беремо, зварили з м'ятою, там стандартно йде з м'ятою. Є такі клієнти, які хочуть той же самий халумі, тільки він хоче вони без. Ми пробуємо без. Зробили, зробили, сподобалося, виробляємо.
Для сироваріння використовують лише натуральні інгредієнти – це козяче молоко, ферменти і закваски.
Після того, як ми з- зібрали е, рікоту, занурюємо сир в сиворотку.
вісімдесят п'ять градусів. Він буде варитись приблизно тридцять-сорок хвилин. В лінійці у нас багато. Саме основний це адигейський, бринза, рабіола, халумі, рікота. Почали виробляти тверді сири.
Зараз, каже Дмитро, сиру варять мало, бо не сезон. Двічі на тиждень переробляють по шістдесят літрів молока, жирність якого майже сім відсотків. Нині на фермі подружжя до сотні овець та стільки ж кіз. У сезон вони дають до ста сорока літрів молока, а це п'ятнадцять кілограмів сиру в день.
Коза дуже привередливе животне, вона не буде їсти, якщо сіно вже впало на пол, вона вже його їсти не буде. Все, тільки з кормушки.
У планах подружжя Устиненків не тільки розширити стадо, а й зробити ферму осередком зеленого туризму, де можна буде і сир скуштувати, і з кізьми сфотографуватися. Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.
У Вінниці на базі спорткомплексу «Брідж» стартував відкритий міський турнір із боксу серед юніорів. Одним із перших на рингу боксує чотирнадцятирічний Іван Горний із Хмельницької області. Змагається у ваговій категорії сорок шість кілограмів. Спортсмен провів три поєдинки, переміг за сумою балів.
Перемогу і вихід у фінал здобуває боксер червоного кута Горний Іван, Хмельницька область.
Мені здається, що я більш е, опитніший за свого супротивника. Во. Е, акцентував е, ударами по корпусу і здобув перемогу.
Григорій Барбак каже, тренує хлопця чотири роки. Останніх півроку готувалися посилено, тож перемога очікувана.
Перемога, ну, це його характер, його школа, техніка боксу і його бажання. Він вміє видьоргувати противника, дурити його, обманювати в хорошому плані, в спортивному, дати йому промахнутись і нанести удар у відповідь.
Серед учасників змагань п'ятнадцятирічний Володимир із Харкова. Каже, це його перший поєдинок і перша поразка.
Провів я три поєдинка, і самий останній, самий важчий був. Кидався на суперника, наверное, і за того проіграв.
Загалом участь у турнірі беруть сто двадцять спортсменів із десяти регіонів України, каже суддя змагань Владислав Кощеєв. Боксують у двох вікових групах. Кожен учасник проведе по три раунди тривалістю дві хвилини.
тринадцять вагових категорій, це від сорока шести кілограмів до найтяжча вагова категорія вісімдесят плюс. Призових місць буде вісімнадцять, тому що в деяких вагових категоріях було багато учасників, прийшлось розділити на Дві групи.
За словами Владислава Кощеєва, відкритий міський турнір з боксу серед юніорів триватиме три дні. Змагання присвятили пам'яті заслуженого тренера України Анатолія Вальчука. У Вінниці його проводять двадцятий рік поспіль. Дар'я Красовська, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниця.